Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашні завдачі, але я сподіваюся, що вони вас не вводять в оману і ви не дуже розслабляєтесь, тому що задачі досить нескладні. Тому сподіваюся, що ви будете готові розв'язувати різні задачі. І так, чотири тринадцять. Деталь закріплена в патроні токарського верстата, і робить вона шістсот оборотів за хвилину. Визначте обертову частоту та період обертання. Ну, немає спеціальної букви для позначення цієї величини, але я пропоную інший варіант запису. Дивіться, в нас є шістсот обертів, це буде в нас кількість обертів, а за хвилину це буде час. І тоді ми можемо записати ці дані ось таким, от, ось так. І тоді ми переводимо хвилини в секунди і можемо знайти обертову частоту і період. Окремо одиниці я не перевіряю, сподіваюся, що порахували ви теж правильно і можете зараз подивитися. Але якщо хтось з вас записав це не через дано, а через розв'язання і просто переводив якусь літеру, вигадав і переводив шістсот обертів за хвилину в оберти за секунду, це теж буде правильно. Важливо, щоб ви не помилилися при переводах. Але це так, мабуть, зручніше. Но не наполягаю. Наступна задача чотири двадцять шість. Довжина хвилин, хвилинної стрілки настінного годинника в десять разів більше за довжину хвилинної стрілки наручного годинника. Порівняйте швидкість руху кінців цих стрілок. Ну, мабуть, якщо в нас е, оба два рази хвилинна стрілки, то, мабуть, в них однаковий період, однакова частота, тому що якщо хвилини будуть різні в залежності від годинника, то це буде дуже дивно. Тому відрізняються тільки довжини цих стрілок, і ми можемо це записати таким чином. У який він там настінний годинник, в нього довжина стрілки в десять разів більше, ніж у наручного, а періоди в них однакові. І ми порівнювати будемо швидкості. Як ми пам'ятаємо, лінійна швидкість у нас такою формулою визначається. Отсюда ми бачимо, що швидкість пропорційна довжині при прочих равних величинах. І тоді ми можемо з вами порахувати, що швидкість стрілки, хвилинної стрілки настінного годинника, вона в десять разів більше, ніж швидкість конца стрілки хвилинної у наручного годинника. Ось це ми з вами отримали. Перевіряйте, мабуть, ви це теж правильно зробили. І наступна фінальна задача в нас була чотири тридцять, теж нескладна. Прискорення автомобіля під час руху на повороті дорівнює нуль сорок п'ять метрів за секунду в квадраті. О, в мене точка була далека. Щас, одну хвилинку, ми її повернемо. Ось так. Мабуть, ось, яке прискорення автомобіля, що проходить з тією самою швидкістю, інший поворот, радіус якого в полтори разу більший. Дивимось на розв'язання. Десь в нас сказано, що швидкості у них однакові. Я, щоб індекс не протягувати на все розв'язання, я просто буквою В позначу. Прискорення в першому випадку в нас є, у другому ми будемо шукати, але про радіуси нам сказали, що вони відрізняються в полтора разу. І доцентрове прискорення формулу ми пам'ятаємо, швидкості однакові, тобто відношення прискорень обратно пропорційно відношенню радіусів кривизни. Тоді ми можемо підставити вместо, замість ер два полтори ер один, скорочуємо і отримуємо кінцеву формулу. Перевіряти окремо одиниці я не стала, тому що тут просто ми підставляємо одиниці, скорочуємо і отримуємо відповідь. Сподіваюсь, ви теж її отримали. Ну, мабуть, домашня робота сьогодні була не дуже складна, і, мабуть, ви з нею впоралися. Але дивно, як тільки ми завершуємо перевірку другої домашньої роботи, другої частини, вам моментально підмігують, а чомусь після першого разу не підмігують. Дивно. Але якось вона себе веде цікаво. Ладно, будемо потім ще наблюдати. А зараз відпочиваємо.